Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Добрий вечір всім. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну. Велике дякую вам. По грі нічого несподіваного Дніпро не приготував для нас. Ми готувалися до цього. Вийшло набагато більше контакту, чим взагалі має бути. Ну, це гра. Склалось, як склалось, багато втрат наших та вільних кидків не забили. Нічого страшного, готуємося далі, ще багато ігор і нам є ще над, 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 цим, над, над чим працювати.
Так, по грі. Та, в принципі, що, ну, якісний баскетбол. Е, так, для тих часів, які зараз маємо, то я вважаю якісний баскетбол, якісна гра. Єдине, що по впевненості собі, хлопцям бути, побажаю своїм хлопцям, перш, перш за все, бути впевненими в собі. І якщо у вас відкритий кидок, ви маєте підійматися і хоча б кидати його впевнено в собі. Да? Ви можете забити, можете не забити, але якщо команда довела до вас цей кидок відкритий, вивела вас, ви маєте підійматися і брати цю атаку, а, а не так, що тренер з лавки бачить, що ви сумніваєтеся в цьому кидку. Так? Тобто не можете сумніватися, треба грати впевненіше. Так? Це єдине, що по своїм хлопцям, так. Ну і двадцять три втрати, в нас п'ятнадцять втрат в першій половині, які нам не дали змоги, скажімо так, більш конкурентно виглядати в першій половині, скажімо так, так. За рахунок десь захисту, за, за рахунок агресії грали три з половиною чверті рівно, так. Трошки в кінці вже підсіли і погані рішення, і знову ж втрати, і промазали свої кидки. Але, в принципі, гарна гра, я вважаю, такі ігри прикраси нашого чемпіонату і сподіваюся, що їх буде більше. Так, єдине, що сьогодні максимальна повага і дуже велика дяка вболівальникам на трибунах. Так, вони сьогодні робили шоу, вони сьогодні гнали вперед, вони сьогодні робили таку підтримку, яку хотів би бачити, звичайно, що на кожній грі. Розумію, що це нереально, але е- з таким вболівальником приємно грати. І для такого вболівальника приємно грати. Шкода, що ми сьогодні не перемогли і не порадували їх, але я сподіваюся, що сам рівень баскетболу сьогодні був більш-менш пристойний.
Все дуже об'ємно.
Дякую.
Гравець Б К Дніпро Максим
Прошу, будь ласка, ваш коментар по грі.
Е, Вітаю свою команду з перемогою. Е, Перед матчем був е, добрий накал, там в соцмережах, мабуть, е, що матч лідерів. І я думаю, що гра видалась е, потужною, доброю. Е, Київ-Баскет завжди був е, поруч з нами, е, не від- відпускав гру до останніх е, хвилин. Е, Гра видалась хорошою. Е, Мінус е, нашої команди, що під, е, програли підбирання. Ось це. І десь е, треба було все ж таки забивати дальні кидки, були вільні спроби. Е, Не як менжуватися, отак. Скажімо. А так, вітаю команду. Е, на- Налаштовуємось на завтрашню гру, вона о третій годині, тому нам треба відпочити і вийти завтра за перемогою.
Тренере, і ваше враження про гру, будь ласка.
Гарна гра з гарною, з гарним захистом. Е, Київ-Баскет сьогодні щільно дуже оборонявся і молодці. Е, Це нам е, дуже хороший у- приклад, як треба е, працювати на тренуваннях і як треба грати з таким щільним захистом. Тому гра, я думаю, сподобалася з- з глядачам. І я вітаю свою ком- команду з перемогою. Вони проявили характер, і десь ми там е, спочатку третьої чверті втра- втратили ігровий ритм, е, але це заслуга Київбаскету, тому що вони так щільно захищалися. І а далі е, я дякую хлопцям, що проявили характер і повернулися в гру і завершили її перемогою.